Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями, а також ставайте спонсорами каналу. Україна незабаром розпочне випробування перспективного зенітного артилерійського комплексу Wolf двадцять п'ять A D. Розроблено у Словаччині, комплекс призначений для боротьби з безпілотними літальними апаратами, зокрема F P V-дронами, які становлять дедалі більшу загрозу на полі бою. Про це повідомляє видання Future Army. Комплекс Wolf двадцять п'ять A D представлений кілька днів тому на оборонному форумі I D T дві тисячі двадцять п'ять, одразу після виставки вирушив до України. Разом із ще одним дослідним зразком система візьме участь у широкомасштабних польових випробуваннях, які оцінять її ефективність у реальних бойових умовах. Після завершення тестів Україна ухвалить рішення щодо можливого серійного замовлення, хоча офіційна кількість потенційної закупівлі наразі не оголошена. Джерела журналістів повідомляють, що мова може йти про сотні одиниць. Цікаво, що ініціатива створення цієї системи належить саме українській стороні. Ідея була запропонована понад два роки тому з урахуванням досвіду війни, де безпілотники масово використовуються для ураження артилерії, командних пунктів і конвоїв. Базою для комплексу стало посилене шасі бронемашини Wolf чотири на чотири, розробленої компанією DefTech. Головною бойовою складовою є башта Mangart двадцять п'ять A D, створена словенською фірмою Valhalla Turrets. Основним озброєнням обрано двадцятип'ятиміліметрову автоматичну гармату, здатну стріляти програмованими боєприпасами. Такий калібр забезпечує оптимальне співвідношення між бойовою ефективністю, масою та вартістю системи, зберігаючи при цьому мобільність і живучість платформи. Комплекс оснащено радіолокаційною станцією С-діапазону від Rheinmetall, що дає змогу автономно виявляти та супроводжувати цілі у повітрі. Система працює в секторі триста шістдесят градусів навколо машини та здатна одночасно відстежувати до ста п'ятдесяти повітряних об'єктів. За заявленими характеристиками, дальність виявлення цілей складає літаків до двадцяти кілометрів, гелікоптерів до дванадцяти кілометрів, ракет до десяти кілометрів, дронів камікадзе типу «Ланцет» вісім-десять кілометрів, розвідувальних Б П Л А до п'яти кілометрів, мікродронів типу F P V також до п'яти кілометрів. Зазначається, що під час попередніх випробувань система успішно перехоплювала F P V-дрони на відстані до трьохсот п'ятдесяти метрів за допомогою звичайних двадцятип'ятиміліметрових снарядів. Це підтверджує її ефективність у боротьбі з найбільш загрозливим і складним типом дронів, малими, маневреними і часто малопомітними. Wolf двадцять п'ять A D створювався саме як відповідь на потреби сучасної війни, особливо з урахуванням українського досвіду у протистоянні масованим атакам Б П Л А. Поки що невідомо, чи планується у разі масштабного замовлення локалізація виробництва або інтеграція бойового модуля на українське шасі. Проте такий сценарій не виключають з огляду на логістику обслуговування і спільне виробництво. Остаточне рішення буде ухвалено після завершення тестування. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями, а також ставайте спонсорами каналу.